Скажіть, будь ласка, э, хто ви є і що тут сталося? Я, Богдан Драгимош, села Рекисів, ферман. Все, весь гною. Э, Гни людям весь. Все, я проїжджаю сюди, по прасторуні, кобилу, тримаю по прасторуні, я знаю. Ходя може випив, хоча може не випив. Все, є по прасторуні. Що я? Блятико так, біг нахуй, в мене кура подишня хуєре. Кобила туди, я туди. Я хуяна, де я є? Робила коні нахуй. Ви вважаєте, ви винні в цій ситуації чи не винні? Я не винуватий. Я поприставлю, якщо б я їхав по центральній дорозі, Ташина, я винуватий був би. Я винуватий був. Я їхав, отакого. Ехал по той дороге, блядь, по правой стороне, блядь, в А у меня ебаша машина, блядь, я не виноватый. Я скажу сфера, блядь, я, блядь, стоят, ракель. Сколько вы уже кируете фирой? Я кирую <с Bears guy> Я, Я вам сказать... Я був боссині, блядь, Йославе. Я ну, роки керую фірм. Я ферма старай, вже, блядь. Ну, не старый, ну, був ще, бля. себе коня, в боссеню на доробятке, Йославі, блядь. Добре, дякую.